Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Ви монетки збираєте?
Да.
Ну, осколок зібрали, принесли додому.
Особисто я літаю на вампірах і кажанах.
Обережненько.
Угу.
Так, до нас гості.
Ого!
Тут
Слухайте, яка класна у вас нора.
Тут же ж не машина копає.
Ні, Ні. Перфоратор у руки.
Гармата!
Проти нас дванадцятий танковий полк.
Далі буде ураження. Будемо скидати бомби.
Доволі сильний противник. Ну як сильний? У нього дуже багато живої сили просто.
Найбільш улюблений мій тип роботи – це, звісно, робота по живій силі. Ящик назад? Наша основна задача – це знищення ворога. Угу. Знищуємо незалежно від того, яким ресурсом ми це робимо. З цим справляються як і еф пі вішки, так і важкі борти. Особисто я літаю на вампірах і кажанах. По-своєму кожен з них цікавий. Но я починав роботу з кажана, тому сказати, що вампір мені подобається більше, язик не повертається. Просто вампір, якщо брати порівняння, він трошки плавніше виконує рухи, ним якось легше маневрувати, а кажан трошечки більш такий дерев'яний в рухах.
Угу.
Але з цим цілком можна змиритися і працювати як на тому, так і на другому.
Так, що зараз за, у нас за операція?
Операція «Магніт».
Операція?
Витягуємо, витягуємо кулемет.
Хлопці не, за, не встигли його забрати з собою, як евакуйовувалися з позиції. Лишили його там, ну, на місці вигрузки, загрузки. І почали думати, як би його звідти забрати. Виникла ідея замагнітити його, і ось спробуємо його магнітом звідти забрати.
Ви, ви монетки збираєте?
Да.
Ну, осколок зібрали. Принесли додому. Трофей. От зараз я її, зараз все вийде.
А де сам кулемет?
Між мішками. От.
У нас ничего не получится.
А, бачу, ото. Да-да-да. Бачу все, побачила. Угу.
Мені моя робота взагалі подобається, тому е, любі якісь невдачі мене якось, ну, засмучують. Тому всю роботу, яку дають, хочеться робити якісно.
А куди це ви летите?
Можете подивитися.
Це прайс
Вампір, вампір.
Да.
На діло.
Кажи йому ж.
На діло. Мені подобається. Вампір летить на діло.
Ми за, дві, за мої дві ротації роботи на важких коптерах використовували такі боєприпаси, як осколочні МОА дев'ятисот і чотирьохсот, фаби.
Меверик, вчепи муашку на нору, кинь по дорозі, щоб оце... Чорчик.
Більшу вагу бере кажан. Максимальна вага, ну, шістнадцять кілограм, шістнадцять-вісімнадцять кілограм він може потягнути.
Тобто це дві темки ви говорили.
Дві темки він запросто тягне. Ми здебільшого розбирали двома темками укриття.
Вскривають бліндажі?
О, ще як і грибочок такий від зриву непоганий. Мені, коли я перший раз її скидав, мені дуже сильно сподобалося. А якщо йде діло про, скажімо так, знищення укриття, то з цим ми можемо справитися значно ефективніше. Але якщо діло йде про якусь техніку, яка десь ще далеко їде, до якої ми не можемо підлетіти, то з цим справиться еф пі ві-шка швидше.
Все, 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 плюс оце вона, да, оце вона.
Ну диви, зараз пробну скину, подивлюсь, що там по вітру у нас. Та... Ти бачиш, як наша?
Слухай, а ну включи дину, як наче загорілось щось, да?
Наша роль, вона вже доволі таки стала розширена, тому що крім того, як ми починали суто, скажімо так, роз, о, скидати бомби на ворога, ми почали займатися логістикою на передній край до нашої піхоти, бо туди під'їхати так часто не можеш, тому стараємося бортами якомога частіше і більше їм провізії передавати.
От така от печера. Зроблена, до речі, вручну. Ну, як вручну, перфоратором. Лопата потрібна для того, щоб викидати землю, точніше глину. Капітальна споруда, якщо чесно. Небагато таких бліндажів особисто я бачила.
Обережненько.
Угу.
Так, до нас гості.
Ого!
Тут подземелье.
Слухайте, яка класна у вас нора.
Ти ж сопровождай. Це тут буде робоча а, зона для пілотів.
На дві групи, двох груп.
Тут будуть монітори, тут у них робоче місце.
Угу. Слухайте, нічого собі.
А тоді копати сюди вихід, туди, туди.
А запасний вихід ви маєте на увазі?
Показують, як ось сюди, да, оп. І центральний вхід, якщо завалює,
О, поправ.
Ага.
центральний, обично видний вхід, то щоб сюди був вихід, обов'язково на всіх позиціях два вихіди, як мінімум.
Тут же ж не е, машина копає.
Ні, перфоратор у руки.
Ні.
Це так бере людина, це і все б'є, це все вручну.
Так.
Другий насипає мішки і двоє виносить вручну. Ну, по-другому поки що ніяк. Якщо ти метр в глибину пройшов, то це множ два куба, це дві тони. Це видовбать, що треба і винести. Три метри під землею.
Угу. Нічого, якщо навіть щось залетить, то, по-моєму, сюди.
Ні, ні, нічого. Сюди точно нічого не залить. Я зверху, то
Витримає.
все витримає. Ну, <laughs> для того і робиться, для безпеки.
Ну, ну, єдина проблема, наскільки я розумію, що важко все це робити. Важко, довго, складно.
Це ж не, не на дві людини чи на три і все зробити. Це ж постійно йде заміна людей.
Угу.
чотири-п'ять днів нові, нові.
А ви хто?
Танкіст.
Танкіст?
Да.
Як вас сюди занесло?
У нас всі роблять, всі, і розвідка, і танкісти.
Угу.
Бачите, іноземці. Хто вільний є, хто не залучений до чергування, без різниці.
Угу.
Мінометники приїжджають, артилерія, артилерія, танкісти, ти хто?
Пілот Б П Л А.
Під пілот Б П Л А, Колумбія, Колумбія.
Угу.
<laughs> Тобто всі працюють, ну як це треба робити?
Оце вам пілоти вдячні будуть, напевно.
Вдячні. Та ми їм теж вдячні. Весь фронт майже на них.
Так.
На даний момент вони номер один, артилерія і вони так.
Соловейка протих. У нас тут соловейка співає і днем, і ночі.
Слухайте, то у вас тут романтика?
Це він вас злякався зараз.
Як нас можна злякатися? Нам можна зрадіти, а не злякатися. Люблю, коли тішаться нашому приїзду.
А прикинь, вони ж сюди біжать.
Йо! Да, до речі, як ви біжите тут?
Якнайшвидше.
Танцор, танцор, до бою.
Плюс, плюс до бою.
Цілі не змінились. Зазвичай все одно це піхота. Максимальна дальність пострілу п'ятнадцять двісті. В середньому ми працюємо десь на тринадцять-дванадцять. Дрони можна задіювати майже весь час, крім складних погодних умов. Тоді може працювати артилерія.
Приціл, приціл, кутомір.
Артилерія майже працювати, може працювати майже завжди.
Заряд зменшений, підривник осколковий, не вестись. Доповідь по готовності.
Приціл.
Інколи приходять такі запроси для того, щоб кинути декілька снарядів на заборону. Коли під'їжджає наша техніка, наприклад, кинули пару снарядів на подавлення. Потім, коли виїжджає техніка, теж ще пару снарядів кидаємо для того, щоб техніка могла спокійніше виїхати з зони ураження.
Перешкод немає.
По готовності один вогонь.
Плюс один вогонь.
Евакуаційну, для того, щоб вони могли вийти з укриттів своїх і перенести пораненого, їм теж потрібно, щоб було подавлення вогню.
Гармата!
Постріл так.
Це ще ви на повному не працювали, на повному ще більше пилюки.
На повному нічого взагалі не видно.
Так.
Так, пилова атака вийшла, але насправді я дивлюся, я знімала тоді, коли я їздила на квадроциклі, сьогодні я точно чистіша, і це радує. Хоча пилова атака від д тридцять була теж достатньо серйозною. Пил піднявся такий, що не було нікого видно. Буря в пустелі. Це було красиво.
Можеш підходити, можеш підходити.
Да. Пилючки тут піднялися.
Офігенно все.
Всі молодці, ціль уражена, маскування укриття.
Плюс, плюс, маскування укриття.
Працювали зараз по е, живій силі, по піхоті. Е, Працювали удачно, е, ціль уражено. Коли скупчення піхоти, е, коли вони е, кількість від двох, е, група людей від п'яти і більше, тоді ми по ним працюємо.
На даний момент механізовані штурми припинилися, тому що їх влучно вражала наша артилерія ще на дальніх підходах. Противник зараз вирішив використовувати тактику малих груп, яка є найефективнішою на даний час війни.
Так що ми за вами як.
Все одно, коли прилітає по бліндажу, що б там не було, навіть просто граната падає, ну це вже трохи дізмораль таки дає.
Ага.
Дає. Якщо ви не чуєте з нашої сторони відпрацювання, а противник по вам працює, то це реально дізмораль.
Все, укриття. Оля, Оля.
Йдемо. І тво... Йо! Ого!
Оля.
Блін. Оце якийсь клубочок треба, щоб вів.
Зараз дуже складна війна, вона дуже змінилася. Дуже змінилася. Коли прийшли оці дрони особливо, дуже складно виконувати бойові якісь завдання, щоб не, не залишитися непоміченим.
На початку війни, коли було, то ми працювали, не було ж тоді такого розуміння, як капонір якийсь, наприклад. О, тоді просто ми стояли десь е, на країні якихось посадок, е, просто накривали масіткою, гілками. О, і цього було достатньо. Вони тоді на той час е, працювали чисто по квадратам, а не працювали точечно і спостерігали зверху, куди вони влучили. Такого раніше в ї- в них не було.
<laughs> Проти нас дванадцятий танковий полк знаходиться.
Як ви оцінюєте цього ворога?
Ворога не можна недооцінювати ніколи. Доволі сильний противник. Ну як сильний? У нього дуже багато живої сили просто. У нас немає стільки <clears throat> ресурсу. Вони проводять бої розвідкою. Тобто вони зараз діють у складі малих груп.
Тобто перша група там із чотирьох осіб виходить і проводить розвідку боєм, виявляє е, наші позиції і вогневі засоби. Е, далі вони відпрацьовують це все артилерією, дронами. І вже далі починає заходити друга група із чотирьох осіб десь і закріплятися на наших позиціях вже. І з ротацій попередніх у нас е, ворог спробував е, штурманути наші позиції за допомогою мотоциклів. Але був вчасно виявлений та знищений одною короткою чергою з М К дев'ятнадцять. Штурмові дії закінчилися десь за хвилину після їх початку. Чотири мотоцикли всього було, і десь піхоти людей, може, вісім. Так, вони їхали по яру. М К дев'ятнадцять – це як А Г С, але це новітня технологія Америки, так сказати. І там воги більшого калібру і осколки більшого ураження. Тому їх всіх посікло, вони попадали. І наші дрони та скидачі та F P V почали їх розбирати далі. Майбутнє за дронами. Скидачі з мавіків, F P V дрони, також тяжкі дрони. Тяжкі ми використовуємо тільки вночі. Бо він великий, його дуже гарно помітно, і вночі менш помітний він.
Пішли до борта.
Плюс. Ну да, само собою, само собою. Тоді беремо ФАПі чотиристо. Влаштує тебе таке? Угу. Все, тоді перша. Все, плюс, по готовності я тобі доповім. Далі буде ураження. Будемо скидати бомби. Найбільш улюблений мій тип роботи – це, звісно, робота по живій силі. Найстандартніше наше використання – це муашки чотиристо дев'ятисот по чотири і по дев'ять кілограм осколочні. І вони дуже ефективно е, працюють от з знищенням ворога.
От, а друга треба, щоб лівіше було полетіло.
Та я вже поняв, так. Коли вони бігають і ми на них скидаємо дев'ять кілограмів, і це е, частенько є прямі влучання, то це доволі нас радує. Доволі часто за цю ротацію приходилося піднімати в день, бо ми важкі коптери працюємо здебільшого виключно в ніч. То були періоди, коли нас регулярно піднімали в день. І, скажімо так, нашу роботу оцінили.
Важкий відпрацював на повернення.
Оцінили дуже добре. Ми показали всі свої можливості, бо зазвичай в ніч не так часто рухається ворог по пару чоловік осіб, яких можна так легко вицілити. Прийшлось працювати вдень, ми показали, що ми це можемо робити. Ми це робимо, коли це необхідно, але за крайніх умов, бо бували випадки, що нам їх збивали.
Цікавий метод, який був у противника для виявлення наших точок зльоту F P V, це було недавно на одному з напрямків. Прив'язали, противник прив'язав своїх п'ятисотих відказників, так сказати. Ну, просто прив'язав до дерева і чекав, поки наші сили почнуть його вражати. На живця.
Аріс? Дивись, поки вітру особо немає великого, давай будемо трошки працювати. Видвигаємося з чотирьохсоткою і фабом. Ми працювали по живій силі, і в мене було, можна сказати, пряме влучання по одному із піхотинців. І мені це доволі сильно сподобалося, і не тільки мені це сподобалося, бо це багато хто оцінив. А це прям було класно.
Нуар був за пультом, нас супроводжував Мавік, і якраз у той от скид, коли Нуар кидав, я помітив транслю, і якраз картинка, то, що Мавік знімав, і там було чітке ураження, тобто стояло два піхотинця ворога, і воно між ними попало.
Угу.
Нема піхотинців. Воно все цікаве, ну, типа, якщо піхота наготовлена, все вистачає, то типа, чому би не занести ворогу якийсь подарунок?
Зараз пілоти F P V та дронів звичайних – це пріоритет номер один. Що з нашої сторони, так і зі сторони ворога.
Звісно, полюють. <laughs> Ну, буде летіти все, від міномета до еф пі вішок, скиди, так само, ну, не шкодують. Так само, як і на еф пі вішки. Якщо викупають пілотів еф пі ві, так само летить все.
Вплоть до пакету градів, які не використовують для піхоти.
Всі пілоти повинні бути, ну, типу, на відстані. По-перше, безпека. По-друге, ну, якщо дрон великий дуже близько до Л Б З, то його, ну, він не маленький, помітить не дуже так і складно. І плюс мавіки літають, його в мавік видно очень дуже сильно.
Щоб вечором такої. Що, речі, все, а речі куди? О,
Та хрен, непонятно. Крило вроде.